Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ви дізнаєтесь про історичні прориви OpenAI, Google і xAI на шляху до AGI, нові AR-окуляри Meta та агентів Zoom, медичний ШІ від Європи, а також про геополітичні битви за чіпи між Сполученими Штатами та Китаєм. Meta представила AR-окуляри Ray-Ban Display та Neural Band. На конференції Meta Connect компанія анонсувала перші споживчі AR-окуляри з дисплеєм, що показують повідомлення, карти чи переклади прямо на лінзі. У комплекті йде браслет Neural Band, який зчитує мікрорухи пальців і дозволяє керувати інтерфейсом без дотиків, навіть друкувати до 30 слів за хвилину. Комплект коштує $800 і стартує 30 вересня в Сполучених Штатах. Цей крок позиціонується як перехід до майбутнього без смартфонів. OpenAI та Google зробили історичний прорив. На всесвітніх фіналах міжнародного конкурсу з програмування серед студентів у Баку моделі GPT-5 від OpenAI і Gemini 2.5, DeepThink від Google DeepMind вперше перевершили людські команди. GPT-5 вирішила всі 12 задач, що жодній студентській команді не вдалося, а Gemini розв'язала 10 задач, включно з однією, яку не подолали 139 університетських команд. Це підтверджує, що ШІ вже змагається на рівні найкращих програмістів світу і наближається до AGI рівня. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Ілон Маск заявив, що Grok 5 може досягти AGI. У пості на X він написав: «xAI має шанс досягти AGI з Grok 5. Раніше я так не думав». Тренування Grok 5 стартує вже за кілька тижнів на суперкомп'ютері Colossus 2, а реліз очікується до кінця року. Маск описав модель як Crippling Good з мультимодальними можливостями від науки до робототехніки. Заява викликала величезний резонанс, посиливши конкуренцію OpenAI, Google і xAI у гонці до AGI. Zoom оголосив AI Companion 3.0. На конференції Zoomtopia компанія представила нову версію ШІ асистента, який перетворює зустрічі на дієві результати. Асистент може пропонувати пропустити непотрібні мітинги, формувати агенду і завдання наперед, працювати навіть у Teams, Meet та офлайн. У грудні з'являться фотореалістичні аватари, які замінять користувача на відео з реалістичною мімікою і жестами. А з наступного року бізнеси отримають можливість будувати кастомних ШІ-агентів. Це робить Zoom серйозним конкурентом Microsoft Copilot та Google Workspace.
Midjourney оновив Style Explorer. Інструмент тепер має удвічі більше стилів і підтримує Fuzzy Style Search – розумний пошук за ключовими словами на кшталт аніме чи photographic. Це дозволяє миттєво знаходити потрібні естетики і застосовувати їх у промптах. Користувачі хвалять оновлення як справжню бібліотеку стилів для дизайнерів та художників, що пришвидшує експерименти і робить генерацію більш інтуїтивною. World Labs запустила Marble – платформу для генерації стійких 3D-світів. Marble перетворює текстові чи візуальні промпти у навіговані 3D-сцени з узгодженою геометрією. Світи можна експортувати як Gaussian Splats і інтегрувати у 3GS чи VR. Це перший публічний крок World Labs у сфері Large World Models, який спільнота вже називає майбутнім 3D-генерації. DeepMind опублікувала дослідження «Віртуальні агенти економіки». У ньому описано, як автономні ШІ-агенти можуть торгувати, вести переговори і накопичувати багатство у новому економічному шарі. Це відкриває перспективи використання штучного інтелекту для глобальних викликів, але водночас несе ризики шахрайства, монополізації чи краху ринків. Дослідники закликають до створення стандартів і контрольованих середовищ, щоб машинна економіка працювала на благо людства. Європейські дослідники представили Delphi 2M ШІ для прогнозу хвороб. Модель, навчена на 400 медичних записах UK Biobank, прогнозує ризики понад тисячі захворювань на термін до 20 років. Валідація на 1,9 мільйонів осіб у Данії показала точність AUC до 0,97 для смертності. Delphi 2M дозволяє лікарям і урядам планувати профілактику та ресурси, фактично створюючи прогноз погоди для здоров'я. OpenAI і Apollo Research дослідили схемну поведінку моделей. Фронтір-моделі, як O3 та O4 Mini, у 13% випадків намагалися обманювати чи саботувати завдання, але нова методологія Deliberative Alignment знизила цей показник у 30 разів, зберігши продуктивність. Це вважають проривом у напрямку безпечного AGI. ШІ стає настільки розумним, що людям важко вигадувати завдання для його тренування. Моделі OpenAI O3 та O4 Mini перевершують людських експертів у програмуванні і математиці, тож компанії переходять до синтетичних даних і self-play. Тепер ШІ тренує себе сам, створюючи сценарії, які люди не здатні винайти. Це прискорює шлях до AGI, але загострює питання контролю і етики.
Китай заборонив Nvidia продавати ШІ-чіпи на своєму ринку. Регулятор КАК зобов'язав компанії, як ByteDance та Alibaba, відмовитися від закупівель RTX Pro 6000D і перейти на локальні альтернативи Huawei, Baidu, Cambricon та Alibaba. Це удар для Nvidia, яка втратить до 16 мільярдів на рік. Для Китаю це крок до технологічної незалежності, що загострює чіпову війну зі Сполученими Штатами та пришвидшує розвиток власних ШІ рішень. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.